Угу. Маємо от у порівняння цієї інформації, що от зараз НАЗК замовляє собі опитування, таку інформацію, що у квітні вже ж було опитування щодо теж корупційної тематики, і тоді 63% респондентів, опитаних у квітні на замовлення НСТУ для програми «Новий відлік», вважали, що в Україні за час повномасштабного вторгнення Росії зріс рівень корупції. 24% вважають, що він не змінився, і 5% тільки що зменшилося. А от 9 респондентів важко взагалі було оцінити цю ситуацію.
І це дослідження того ж самого InfoSapiens.
Це не про корупцію, це про уявлення про корупцію.
Вибачте, це InfoSapiens теж робив дослідження. Тобто ця ж контора, якій замовили і яка перемогла на тендері, вона вже робила от нещодавно в квітні таке.
Ну, могла бути інша методика.
Дивіться, і ще раз, слухайте, ну неправильно зараз от порівнювати це речі.
Це.
Неправильно, добре.
Одна річ про запитання, я знаю, там, яка організація замовляла, теж я скажу так, скоріше за все, західний грант, і теж, на мій погляд, от таких досліджень купу я знаю, купу.
Це Суспільне замовляло.
Вони жодної користі не дають. Скажу відверто, жодної користі от такі дослідження, те, що ви процитували, не дають.
Це Суспільне замовило.
Чому? Тому що...
Пане Володимире, вибачте, що додаю. Просто ви не почули, Суспільне це замовило. Тобто це теж державний...
А яка різниця?
Ну, бо це за державний кошт теж.
Яка різниця? Просто вони витрачають не державні кошти, а кошти американських платників податків, скоріше за все, або європейських. І я просто кажу свою професійну думку. Я не бачу жодної інформаційної і, скажімо так, професійної користі від таких досліджень. Я купу таких досліджень знаю, тому що вони просто фіксують. Багато говорять про корупцію в медіа, люди це транслюють і кажуть, корупції стало більше. А стало більше не корупція, а інформації про корупцію, розмов про корупцію. А реальних досліджень корупції насправді практично немає, серйозних, змістовних.
Угу.
Я знаю, от проводили в рамках на замовлення Республіканського інституту соцгрупа «Рейтинг». От там фахові дослідження, тому що вони там на муніципальному рівні досліджують. Питання, от вони заміряють, де ну, люди, знов-таки, оцінка людей, де корупція, скільки вони бачать корупції відповідних, наприклад, комунальних установах, в яких сферах. Це теж оцінка, але це вже інформація, яку можна використовувати для планування, для оцінки ефективності роботи на муніципальному рівні. А от такі загальні оцінки стало більше чи менше корупції, вони мало що дають. Це, знаєте, така середня температура по палаті, і це повторення.
Угу. Разом з моргом.
От такі самі дослідження ви знайдете майже кожен місяць або кожен квартал.
Так.
Різні організації проводять. І сенсу в таких дослідженнях я взагалі не